Так, добрий день, шановне панство. <clears throat> Самка ізоляції. Тепер дивіться, що народила перша самка. Одна тої ізоляції. Тут у вас жовтеньке є. В тій купці є шестеро. Ай-яй-яй. Ну. І тут куточку троє. Тобто самка народила 11 штук, мінус одне нутриня. Одне велике я викинув біле, а остальні тут є. Ось там два чорних, біле і жовте, лимонне, і два сірих є. Так що в мене такого ще не було, що самка так багато народжувала першородка. В принципі, самки в мене народжували і 11, один раз вроді навіть було 12, ну я по пам'яті, ну вижило 11. От. А так, і, ну, народжували не першородки. А тут першородка і так багато народила. Так, далі. Ага, самка ще одна вон там сидить. З дня на день буде, можливо, народжувати. Ну і тут самка сидить в карцері. <clears throat> Думаю, завтра її випущу, подивлюся, як вона буде реагувати на ту самку. Можливо, заспокоїться. Ну, в принципі, за 3 дня менше нутринята ось ці вже підросли відносно. Дивлюся, кидаю яблука, ріжу, то вони вже деяке сильніше починає пробувати лизати то яблуко, бо їсти, ну, не буду казати, що вони їдять. <clears throat> Тепер кидаю, бачите, травичку, ходжу з кубою, не знаю, їдять, не їдять вони. Ну, але хай має, бо мають вони ту траву, бо <clears throat> самці ось ці підкидаю хліб персонально. Ну, для того, щоб вона мала більше сили, щоб вигодувати тих малих. Малі нутринята досить активні. Ну, зараз вони відпочивають, а так, коли заглядаю, бігають по клітці, все нормально. Саме основне зараз, якщо випущу ось цю самку, щоб Не було бійок, бо малих нутринят самка може потовкти. Ну, як при бійках може придушити просто. Малі нутринята заходять до тої самки, бо тут, бачите, велике вічко, самка сама не вилізе, а нутринята туди заходять до неї, вона на них, ну, не кусає їх, все нормально, вони проходять. Так, зараз ще дав гранулу, ті персонально трошки кидаю гранули. Ну і зараз кину трошки сіна, трошки буряка і трошки люцерни. Ну, але вони, бачите, забагато дасиш, вони притовчують. Ну і мусить бути трошки більше, щоб їжі, щоб їм оставалося і на підстилку. Так що ось такі в нас справи.